Так. п'ятсот шістнадцята матка від М сорок п'ять Д С У обльотана е, загинула. Вони виявили свою. Ну, отак їх мало їх є. Вона щось не була толкова. Так, тут я от ще ентеронормін їм давав, покропив. Зараз я гляну, чи є матка. Так, матка вийшла. І вона там перегризає вроді маточники. Вот вона. Матка схожа на свою маму. От. Ну тут вона, певно, вийшла на, з іншої сторони. Зараз гляну, що там і як. Ні, тут немає. Значить, вона з цієї сторони вийшла десь і зразу знищує. А де вона? Отут ще є маточник зверху. Ну, звідкись вона вийшла, коротше. Де та матка, я її щось не бачу. А от вона, от вона. Зараз гляну, звідки вона вийшла. Так, на іншій рамці видно, звідки вона вийшла. От. Звідси вийшла, тут решта знищують. Добре. На цьому репортаж завершено.